Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас! Дітки, пропоную вам зараз закрити свої очі та спробувати уявити те, про що ви зараз почуєте. Виростає красень дім, не злічити вікон в нім. В кожнім світла, світла, пречудові житла. Ну що, малята, можете очі відкрити? Що вам уявлялося, коли ви слухали ці рядки? Дім – це житло людини. Саме про те, які бувають наші оселі зараз та які вони були в давнину, ми з вами і поговоримо. В народі кажуть, усюди гарно, а вдома найліпше. Адже саме вдома, в рідній оселі, вас оточують рідні та близькі люди і звичні, дорогі для вас речі. А ви любите свою оселю? Чому? Звісно, наші оселі відрізняються. У місті люди живуть переважно у багатоповерхових будинках із під'їздами, ліфтами, балконами. У кожному такому домі багато квартир та мешканців. Квартири в міських будинках дуже зручні, з ванними кімнатами, центральним опаленням. Хто з вас мешкає в такій оселі? У минулі часи також існували міста, але будинки в них були нижчими, немало багато поверхів, ліфтів. Зате старовинні дома були більш різноманітними. Кожен дім мав свій особливий вигляд. Нині в наших містах збереглися старі будівлі, але їх небагато. Погляньте на зразок такого старовинного міського дому. А от одноповерхові будинки можна побачити переважно на селі. Сучасний сільський дім добротний та зручний, із ганком, подвір'ям та господарськими спорудами. Найчастіше сільські будинки зараз зводять із цегли, а дахи вкривають шифером або черепицею. В наш час до багатьох сільських домів підведене газове опалення і водогін. Проте деякі будинки, як і раніше, господарі опалюють дровами або вугіллям, а воду беруть із колодязів, що поблизу. Можливо, хтось із вас знає про сільське житло не тільки з картинок, тому що має в селі родичів, наприклад, бабусю.
Подумайте, чим відрізняється ваша рідна оселя від тих, де ви буваєте на гостинах? Вигляд кімнати, розташування меблів у ній називається обстановкою або гарним іншомовним словом інтер'єр. Красу та затишок інтер'єра сучасного житла забезпечують гарні люстри, світильники, килими, меблі, техніка, телевізор, комп'ютер тощо. Здебільшого сучасні оселі дещо схожі між собою, адже все, що в них є, ми купуємо в магазинах. А от у старовину інтер'єр кожної української оселі був особливим. Звичайно, в ньому були речі, обов'язкові для будь-якого житла – піч, лави, стіл, мисник, шафка для посуду, скриня. Але красу та затишок господарі створювали власноруч. Господар робив меблі, дитячу колиску, прикрашаючи різьбленням. А господиня вишивала скатертини й рушники, розписувала піч, робила яскраві паперові витинанки на полиці, плела доріжки, ткала покривала, шила ковдри. Освітлювали хату свічками або каганцями. Скручену смужку тканини поміщали в посудину з олією, підпалювали, і вона горіла, даючи трохи світла. Окрасою хати були ікони, прикрашені вишиваними рушниками, і вироби народних умільців, розписаний посуд, домоткані доріжки тощо. Та попри просту обстановку, чепурна українська хата завжди дихала затишком, гостинністю та любов'ю своїх господарів. А зараз пропоную вам пограти. Назвіть одним словом. Я вам буду зараз говорити кілька слів, а вам треба дібрати узагальнююче слово. Будьте уважними. Спробуємо. Квартира, будинок, хата, дім. Як можна одним словом назвати всі ці речі? Житло. Добре. Вітальня, спальня, дитяча, кухня, передпокій. Це все що? Кімнати. Так. Тарілка, ложка, глечик, каструля. Як ми назвемо одним словом ці предмети? Це посуд. Правильно. Телевізор, холодильник, мікрохвильова піч, праска.
Це побутова техніка. Шафа, стіл, ліжко, крісло. Назвіть одним словом ці предмети. Це меблі. Правильно, дітки. Про те, яка на вигляд була українська хата, про її гостинність та затишок ви вже знаєте. А чи знаєте ви про давні українські традиції, пов'язані з будівництвом хати? За давнім звичаєм, щоб вибрати місце для оселі, треба було на її майбутньому місці покласти жмуток вовни і накрити якоюсь посудиною. Якщо вранці вовна залишиться сухою, то й житло буде сухим і теплим. А якщо ж зволожиться, то житло буде мокрим, тому будувати там було не слід. А ще господарі заздалегідь висівали на обраному місці жито. Якщо воно добре сходило, то місце вважалося добрим. Щоб житло було захищеним від лиха, щоб добре велося в ньому господарство, існували певні обряди, які здійснювали під час будівництва. Починали будівництво з обряду закладин. Господарі під усі чотири кути майбутньої хати закладали зерно, гроші, щоб водилися в домі, овечу вовну, щоб було тепло, жито для довголіття, а ще часник та свячену воду від лихих сил. А потім клали перший камінь або грудку мокрої глини. На будівництво йшло багато часу, більше ніж року. Добре і міцне перекриття хати вважалося надійним захистом від усього злого. Це був символ міцності сім'ї. Хатній поріг – це не лише межа входу до оселі. Переступивши його, гість потрапляє до маленького світу родини, осяяного її любов'ю та теплом. Тому наші бабусі та дідусі вважали, що не можна нічого передавати через поріг, щоб із хати не винесли добробут. Вікна – це очі хати, і на ніч вони повинні закриватися. Отже, перед тим, як вкладатися спати, господарі зачиняли їх. А щоб родина завжди жила в добробуті та злагоді, саджали поблизу хати рослини-обереги. Червону калину біля колодязя, вишню під вікнами, а грушу на межі з сусідами.
Час летить вперед, життя змінюється, але ми маємо знати і пам'ятати своє минуле. Колись і ви, малята, виростете і залишите свою домівку. Для вас залишаться в минулому і ваші дитячі роки, і своя затишна кімнатка, і рідна оселя, де зараз чується мужній голос тата і лунає ніжна мамина пісня. Але не забувайте батьківський дім, де ви зробили перші кроки, навчилися говорити і зростали в турботі й любові. Завжди згадуйте його з теплом у серці. До зустрічі!